Вітаю! Сьогодні у мене Renault Fluence на заміну ГРМ помпи. Ось. Уже зняв ремішок, скинув помпу. Помпа ще в нас в оригіналі. Прокладочка, коли йде в оригіналі, вона вместе з масляним насосом. 14 рік, її треба відламувати, і в комплекті є нова. Будемо ставити все по оригіналу. Ось помпа була. Так, 1.5 дизельок. 14 рік. Тож будемо працювати далі. Так, помпа вже на місці. Ставимо ремішок. Значить, по міткам на ремені є три відмітки і на шестернях теж. Ось у нас одна на распредвале, тут ми совмещаем. На насосі. Ось вона. І на шківу коленвала. Бачите, точечка і рисочка на ремені. Вот мы совмещаем. Коленвал у нас зафиксирован там приспособою. І распредвал теж у нас зафіксирован приспособою. Тож робимо натяжку, проворачуємо пару раз і вставляємо знову фіксатори, перевіряємо все по міткам. І якщо все гуд, то збираємо далі.